Споживання сорок ват. Відключаємо двигун. Система починає йти в рознос. При цьому споживання пішло донизу. Всім вітання! Великий геній Тесла має дуже багато патентів, і якщо їх всі вивчити, пізнати, розібратися, то ми мали б новітню енергетику без всяких проблем. Зараз я продемонструю такий невеличкий експеримент для того, щоб ми розуміли, наскільки наші системи можуть мати багато потенціалу. От в мене зараз п'ять двигунів. От я їх буду включати. Живляться вони від блоку живлення, який ми будемо бачити на ватметрі. Так, двигуни набрали оберти. Споживання в районі тридцяти дев'яти ват. Працює у нас зараз п'ять двигунів. Експеримент буде цікавий в тому плані, що ми дивимося зараз на одному двигуні, який йде в нас чисто як навантаження, струм споживання і напруга. Я зараз на дану систему буду давати додаткове навантаження у вигляді лампочки накалювання. Двигуни починають набирати оберти, напруга виростає, струм виростає. По споживанню загальному, тобто те, що лампочка додавалася, ми бачимо на ватметрі, додавалося десь чотири вати. Для того, щоб лампочка засвітилася, видно, що накал є. Ці чотири вати – це якраз ця лампочка. Але на двигунах, так, зрозуміли тенденцію, піднімається напруга, піднімається струм, це якби так і має бути. Тепер відключаю двигун навантаження. Двигуни йдуть в рознос. Напруга Тобто ці двигуни розраховані на двадцять один вольт. Я вийшов на максимум і скинув надлишок. Ще раз демонструю. Даю додаткове навантаження. І в мене напруга починає на двигуну виростати. Струм закономірно також буде виростати. І напруга пішла донизу. Тобто, додавши додаткове навантаження в систему, ми отримуємо приріст напруги і струму, тобто потужності на вихідному каскаді. Це такий простенький експеримент, він пов'язаний і прив'язаний до патентів Тесла. От, схему малювати немає сенсу, тому що експеримент цей дуже дорогий. Якщо взяти, повторити його буде майже нереально, тому що тут дуже багато складових, які мало в кого є. Так що схему не буду викладати, але ще раз продемонструю. От у нас напруга на двигуну сім тридцять три, включаю, і напруга починає, лампочка починає працювати, і напруга в системі на виходному каскаді. Це якби вихід із системи на навантаження. Напруга виростає. Схема досить таки складна. Вона включає в себе п'ять двигунів, комутації цікаві. Тут є дроселя, діоди, електролітичні конденсатори, які здійснюють накопичення. І тут використовується вже противо Е Д С саме двигунів і дроселів. І за рахунок чого у нас система починає набирати потужності і постійно наростає напруга і струм. Якщо оці два двигуни не навантажувати, вони так включені, що йдуть в рознос.
Це таке пізнавальне відео. Буду сам вивчатись. Сьогодні, якби другий день, я працюю з даною схемою. Дуже багато цікавих моментів, які треба вивчити, пізнати і з ними працювати. Всім успіху і до нових зустрічей!